Ви слухаєте Трансвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Цього тижня ми розглянемо і поміркуємо над останніми розділами другої книги Хронік і перейдемо до першого послання апостола Павла до Коринтян. Говорять, що життя складається з білих та чорних смуг, які змінюють одна одну. Після благочестивого Єзекії на чолі народу ізраїльського стає його син Манасія, правління якого було довгим, але нечестивим. Після нього царював син Манасії, Амон, який уже в ранньому віці пішов шляхом свого батька. Але чорна смуга не може тривати постійно. Так після Амона. На престолі ми побачимо Йосію, який очолив наступне духовне відродження. Завтра ми дізнаємося, що саме приводить до відродження і повернення до Бога. В останньому розділі Другої книги Хронік ми прочитаємо про полон юдеї. В середу на нас чекає вступ і перші вірші першого послання до коринтян. Ми познайомимося з містом Коринт. З історичним періодом, коли було написане це послання, з подіями, які послужили причиною його написання. Написати це послання апостола змусила проблема, що існувала в церкві міста Коринт. Після слів привітання, Павло починає говорити про цю проблему. Що це була за проблема, ми дізнаємося в четвер. У п'ятницю ми дещо дізнаємося про розділення, як вони виникають. До чого призводять і чим характеризувалися розділення в церкві міста Коринт, ось тема наших роздумів у п'ятницю. Отже, друзі, залишайтеся з нами цього тижня, і ви дізнаєтеся багато цікавого і корисного зі Слова Божого. Ми будемо свідками світлого періоду історії народу ізраїльського, тобто періоду духовного відродження, у вівторок. Темну сторону ми побачимо сьогодні. А хто цікавиться причиною виникнення і характеристикою різних розділень у церкві, запрошуємо до приймачів у п'ятницю. А зараз слово пастору Віталію Козубовському. Спасителю наш! Поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчати 33-й розділ другої книги хронік. Важко собі уявити, наскільки нечестивим було правління Манасії. Я глибоко переконаний, що хмара, тобто видима присутність Бога, за часів його правління залишила храм. Пророк Єзикіїль бачив, як хмара піднялася і вийшла зі свята є святих, тому що народ страшно грішив і бунтував. Потім Хмара відійшла до стін Єрусалима і зупинилася там в очікуванні. Але люди не навернулися до Бога. Тоді Хмара відійшла на гору Оливну і зупинилася там, та народ, як і раніше, не бажав повертатися до Бога. Лише тоді Хмара зникла в небесах. На порозі храму з'явився напис Іхавот, що означає відійшла слава. Дім Божий залишився порожнім. І закинутим. Я знаю, що більшість тлумачів сходяться на тому, що Хмара або слава Господня залишила храм під час полону. Я вважаю, що це не зовсім вірно. Якщо Хмара не залишила храм під час правління Манасії, то навряд чи в який-небудь інший період історії що-небудь могло би змусити славу Господню, тобто видиму присутність Бога, залишити храм. Так що я думаю, це сталося саме під час правління Манасії. Зверніть увагу, як довго Манасія царював. Він керував Єрусалимом 55 років. Це набагато довше, ніж правління інших царів, довше, ніж царювання Давида, довше, ніж царювання Соломона, довше, ніж царювання його власного батька. Чому? Тому що Бог милостивий, тому що Бог довготерпеливий. Бог не хоче, щоб загинула бодай одна людина зрештою, у Бога багато часу. За ним вічність і попереду в нього вічність. Бог не поспішає, друзі мої. Не думайте, що вам удасться поквапити Бога. Я неодноразово чув, як люди закликають інших молитися, говорячи якщо ти звернешся прямо до Бога, він негайно почне діяти. Можливо, почне, а може, і не почне. Бог усе робить тоді, коли настає для цього час. Йому поспішати нікуди. Бог надав усі можливості, щоб Манасія навернувся до нього. У книгах Хронік ми знайомимося з точкою зору Бога. У книгах царів говориться про недоліки царювання Манасії. Бог повторює, що робив він лих в господніх очах за поганською гідотою тих народів, яких вигнав Господь сперед Ізраїлевих синів. Отож. Читаємо третій вір цього розділу. І він знову побудував пагірки, які порозбивав був його батько Єзекія, і понаставляв жертівники для ваалів, і поробив астарти, і вклонявся всім небесним силам і служив їм. Манасія занурився в ідолопоклонство, яке набуло великих масштабів. Він грішив так само, як ахав з Ізавелью, і настільки ж самовіддано поклонявся ваалу. Читаємо четвертий та п'ятий вірші: І побудував він жертівники в Господньому домі, про якого сказав був Господь: В Єрусалимі буде ім'я Моє навіки. І побудував він жертівники для всіх небесних сил на обох подвір'ях Господнього дому. Прямо в Єрусалимському храмі Манасіє влаштував жертівники для поклоніння усьому воїнству небесному. Тобто для поклоніння Юпітеру, для поклоніння Меркурію, для поклоніння Венері, для поклоніння всім іншим планетам і зіркам. Інакше кажучи, храмове служіння Богові було для Манасії чимось подібним до складання гороскопа. На жаль, я повинен констатувати факт, що і сьогодні деякі церкви займаються тим самим, адже складання гороскопів прибуткова справа. Гороскопи сьогодні можна купити всюди. Деякі стверджують, що це просто невинна розвага, але дуже багато людей приймають астрологію досить серйозно і в гороскопи вірять більше, ніж у Бога. Пам'ятаю, як в одному телевізійному інтерв'ю одна знаменита ведуча заявила, що згідно гороскопу вона діва. Відомо, що вона виходила заміж п'ять або шість разів. Крім того, у неї було чимало позашлюбних романів, і я не думаю, що вона була дівою, який гороскоп не бере до уваги. Вона також розповідала, що незабаром настане дуже важливий для неї момент, коли якась зірка перетне якусь іншу зірку. Дивовижно, як у наш освічений час люди можуть так довіряти зіркам. Отже, Манасія також захоплювався гороскопами. І побудував він жертівники для всіх небесних сил на обох подвір'ях Господнього дому. Однак на цьому він не зупинився. Читаємо шостий вірш. І він перепроваджував своїх синів через огонь у долині гіномового сина і гадав, і ворожив, і чарував, і настановляв викликувачів духів померлих і духів віщих, і багато робив зла в очах Господа, щоб гнівити його. Тут не сказано, як саме Манасія перепроваджував своїх синів через огонь, тому що робити це можна було по-різному. Він міг просто проводити їх через вогонь, лише обпалюючи їх, а міг покласти дитину на руки ідола, розпеченого до червоності. Нічого страшнішого і вигадати не можна. Так Манасія дійсно, по самі вуха, загруз в ідолопоклонстві. Манасія також користувався заклинаннями, чаклунством, викликав духів. Щось подібне ми зустрічаємо і сьогодні, коли поряд з наверненням деякої частини людей до Бога можна також спостерігати і повернення до поклоніння Сатані. Читаємо 7 та 8 вірші. І поставив він різаного боввана, якого зробив у Божому домі, про якого Бог сказав був до Давида та до сина його Соломона. У цьому домі та в Єрусалимі, що його я вибрав, зо всіх міст Ізраїлевих племен покладу я ім'я своє навіки. І більше не виступить Ізраїлева нога з цієї землі, яку я дав вашим батькам, якщо тільки вони будуть пильнувати робити все так, як наказав я їм увесь закон і устави і постанови, дані через Моїсея. Господь пообіцяв поблагословити народ Божий, якщо люди будуть поклонятися йому і залишаться вірними йому. Однак подивіться, що Манасія накоїв в юдеї, читаємо 9 та 10 вірші. Та Манасія робив блудливими юдею та мешканців Єрусалиму, щоб робити гірше від тих народів, яких Господь вигубив сперед Ізраїлевих синів, і говорив Господь до Манасії та до народу його, та не слухались. Вони. Тепер давайте прочитаємо про те, як Манасія потрапляє в полон і як потім його відпускають. Можете бути впевнені, коли людина або цілий народ доходить до такого ступеня падіння, Бог обов'язково втрутиться. Читаємо 11 вірш, і Господь навів на них зверхників війська Асирійського царя, а вони схопили Манасію на повід і скували його мідяними кайданами. Та й повели його до Вавилону. Манасію скинули з престолу і в кайданах відвели до Вавилону. Читаємо далі. А як був він утискуваний, благав він лице Господа Бога свого, і дуже впокорився перед лицем Бога своїх батьків, і молився він до нього, і він був ублаганий, і вислухав благання Його, і вернув його до Єрусалиму, до царства Його. І пізнав Манасія, що Господь. Він Бог. Ця людина пережила чудове переображення. Я б давно відмовився мати справу з такою людиною, але Бог не відмовився. Бог послав Манасії чимало нещасть. Зрештою, його відводять до вавілонського полону. Це повинно було стати попередженням усьому народові. Через постійне порушення заповідей Божих Бог готується відправити їх усіх у полон. Коли Манасію спіткало справжнє лихо, він відразу ж звернувся до Бога. І Бог простив його і повернув йому царство. Можливо, Манасія просто злякався труднощів, як часто буває серед людей подібного типу. Повернувшись до Єрусалима, Манасія забрав чужих богів та ідолів з дому Господнього, полагодив жертівник Господа і став приносити на ньому жертви. Читаємо 17-й вірш. Але народ приносив жертви ще на пагірках, тільки вже Господеві, Богові своєму. Інакше кажучи, народ так повністю і не повернувся до Бога, а продовжував приносити жертви на пагірках. Весь цей час царював Манасія. Коли він був безпомічним бранцем у Вавилоні, Бог почув його молитву. Це показує, наскільки милостивим є Бог. Манасія з'являється перед нами як син благочестивих батьків, що загруз у гріхах по вуха, але який усе таки повернувся до Бога. Його історія повинна підбадьорити батьків, що слухають нас зараз. Можливо, ваш син або ваша дочка дійшли до краю, і ви вже втратили надію на те, що ваша дитина коли-небудь повернеться до Бога. Я б відмовився мати справу з Манасією. Але Бог від Манасії ніколи не відмовлявся, і Бог почув його молитву. Тепер давайте прочитаємо про правління Амона. Почнемо з 21-го вірша. Амон був віку 22 років, коли він зацарював, і царював він у Єрусалимі два роки. Зло, що чинив Манасія, справило свій вплив на Амона, сина Манасії. Не дивно, чому він так само почав грішити. Одні мої знайомі, багаті люди, сильно грішили з самої молодості аж до середнього віку. Потім, коли їхні діти стали майже дорослими, вони навернулися до Бога. Після навернення вони народили ще дітей, які виросли прекрасними і благочестивими дітьми, а старші діти віддалися гріхам повністю. Читаємо 22 та 23 вірші. І робив він зло в Господніх очах, як робив його батько Манасія, а всім буванам, яких наробив його батько Манасія, Амон приносив жертви та служив їм. І не впокорився він перед Господнім лицем, як упокорився був його батько Манасія, і він, Амон, побільшив провину. Тобто, вже в ранньому віці Амон пішов шляхом свого батька. Зараз, друзі, ми з вами переходимо до вивчення 34 го та 35 го розділів Другої книги Хронік, у яких прочитаємо про відродження, що настало під час правління Йосії. Зараз ми звернемося до останнього великого відродження перед полоном юдейського народу. Історія царства юдейського підходить до кінця, але дивно, що у цей період теж розгортається рух духовного відродження. Він почався за правління царів Манасії та Амона, які потопили народ Божий у безодні ідолопоклонства і гріха. Здавалося б, ніякої надії в народу не залишилося, однак життя наочно свідчить, що надія є завжди. І Святий Дух, як і раніше, відіграє провідну роль у справі відродження. Я не знаю, буде в нас духовне відродження чи ні. З людської точки зору юдейський народ ніяк не міг розраховувати на відродження. Але верховна влада знаходиться у Святого Духа, і Бог завжди може втрутитися у розвиток подій, він і сьогодні може це зробити, і в Слові Божому немає нічого, що могло б йому перешкодити. Одна людина сказала мені: ваша біда в тому, що в усіх, хто вірить у пророцтва. Про страшні нещастя не залишається місця відродженню. Я з цим не згоден. Я вважаю, що якраз у міркуваннях цієї людини немає місця відродженню. Я так кажу тому, що ця людина разом із сподвижниками намагається принести відродження сама своїми власними силами. Але самі по собі ви ніяк не можете ні заробити, ні навіть вимолити відродження. Все тут. У руках Бога. Сьогодні ми повинні молитися так Господи, нехай буде воля Твоя, і головним у наших думках повинно стати прагнення вести праведне життя перед Богом. Доти, доки наше життя не буде праведним в очах Бога, він нічого для нас не зробить. Ми повинні запитати себе, чи чесний я, чи щирий я, чи чистий я? Немає ніякого сенсу говорити про відродження доти, доки ми не станемо праведними перед Богом у наших серцях. Тільки коли ми з Богом ми можемо сподіватися, що у відповідь на наші молитви Дух Божий буде вести нас до виконання його волі. Тепер давайте звернемося безпосередньо до історії царя Йосії, щоб побачити, яким чудовим чином Бог використав його. На початку 34-го розділу ми читаємо про реформи, що були проведені за царя Йосії. Ось перших два вірші Йосія був віку восьми літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі тридцять і один рік. І робив він угодне в господніх очах, і ходив дорогами свого батька Давида, і не вступався ані праворуч, ані ліворуч. Сьогодні люди запитують, що є добром, а що злом, і відповіді одержують іноді дуже дивні. А в Писанні сказано, що цар Йосія робив угодне в Господніх очах. Добром є те, що Бог називає добром, і злом те, що Бог називає злом. Згадайте, саме Бог відокремив світло від пітьми. нам з вами це не під силу. Увійшовши до кімнати, ми можемо повернути вимикач, і пітьма зникне. Ми не можемо розділити пітьму і світло. Ми не можемо провести посередині лінію і сказати: з цієї сторони буде світло, а з цієї пітьма». Тільки Бог може зробити це, і тільки Бог може сказати, що є добром, а що злом. Читаємо третій вірш. І восьмого року царювання свого, бувши ще юнаком. Розпочав він звертатися до Бога, батька свого Давида, а дванадцятого року розпочав очищати Юду та Єрусалим від пагірків, і астарт і бувуванів, різаних та литих. У восьмий рік свого правління Йосії було шістнадцять років, і він почав прагнути до Бога. Духовний рух і поворот до Слова Божого сьогодні відбувається в основному серед молоді. І, хоча в цьому беруть участь не тільки молоді люди, їх усе таки більшість. Я зустрічаю таких людей молодих на своїх конференціях по всьому світу. Їх хвилює Слово Боже. Йосії було всього 16 років, коли він почав прагнути до Слова Божого, а в 20 років він почав впроваджувати в юдеї свої реформи. Як бачимо, відродження веде до реформації. Раніше я вже наводив вам таке порівняння. Коли ваші гріхи прощені, ви просто збираєте свою постіль і йдете. Якщо ви щиро навернулися до Бога, то ви підете від своїх гріхів. Якщо відродження почнеться зараз, то в нас не буде більше проблем з розлученням або з сексуальною революцією. Ми побачимо, як відбуваються величезні зміни в житті. Усе це може зробити Бог. І та частина Біблії, яку ми вивчаємо сьогодні, може підбадьорити нас у цьому. Йосія був безстрашним реформатором. Після того, як він очистив південне царство юдею, він звернув погляд на північ до інших колін Ізраїлевих. Читаємо восьмий вірш, а вісімнадцятого року царювання його. По очищенні краю та Божого дому послав він Шафана, сина Ацалії і Маасею, зверхника міста та Йоаха та канцлера Йоаха, сина Йохазового, щоб направити дім Господа, Бога його. Коли Йосії було 26 років, він почав відновлювати храм, що знаходився в повному запустінні після правління Манасії та Амона. Читаємо дев'ятий вірш. І прийшли вони до первосвященика Хілкії і дали срібло, що було знесене до Господнього дому, яке зібрали Левити, що стерегли порога з руки Манасії і Єфрема та з усієї решти Ізраїля і з усього і Веніамина та мешканців Єрусалима. Манасія та Єфрем це, звичайно ж, коліна, що жили в царстві ізраїльському. До цього часу північне царство вже потрапило до Асирійського полону. І на його території залишалася лише невелика кількість ізраїльтян. Зараз ці коліна, яких повели до полону, називають загубленими, тому що вони зійшли зі сцени історії, але тоді вони ще не були загублені. Як ми бачимо, представники цих колін посилають пожертвування на ремонт храму. А після ремонту храму було зроблено приголомшливе відкриття. Ми дізнаємося про те, як був знайдений закон Моїсея. Я читаю 14 й вірш. А коли вони виймали срібло, принесене до Господнього дому, священик Хілкія знайшов книгу Господнього закону, даного через Моїсея. Навряд чи рукопис закону Моїсея існував у безлічі екземплярів. Можливо, десь залишалися ще копії закону. Але текст Слова Божого вважався втраченим. Читаємо 15-й та 16 вірші і відповів Хілкія і сказав до Писаря Шафана, Я знайшов у Господньому домі книгу закону і дав Хілкія ту книгу Шафанові, і приніс Шафан ту книгу до царя, і приніс цареві ще відповідь, говорячи усе, що дано через твоїх рабів, вони роблять. Можливо, ви вже говорите. Зрозуміло, зараз на вашій вулиці буде свято. Так, саме так, на вулиці свято, але тільки це не моя вулиця, це вулиця Бога, і для Бога має величезне значення, коли люди одержують можливість познайомитися з його словом. Але про це, друзі, ми з вами поговоримо наступного разу. На сьогодні ми прощаємося з вами до нових зустрічей, і нехай Господь рясно благословить вас. Вертайтеся до Бога люди. За це ніхто вас не усудить. Ви хочете правду? Правда буде у Слові Божому. Вона його читайте ви до букви. І щедрі стануть ваші руки. Тривога зникне, і розлука всміхнеться сонцем долина. Ви ще зумієте порвати гріхів своїх міцні канати. Зриктись вчорашніх ще догматів і помолитися йому. Вертайтеся спасіння ради, хай серце сумніви розрадить. Господь для всіх дарує радість, хто правне зустрічі з ним, не лишить вас на призволяще. Вам допоможе дні найважчі і душі визволить пропащі, зміцник обіймів сатани. Вертайтеся, братині, сестри, хвалу, цю воздайте. Cheers. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.